Всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити, як завжди. Підпишіться, поставте дзвіночок, напишіть коментарі, ставте пальчики вверх. Починаємо сьогодні мої алоказії. Пробіжимось по моїх сортах. Буду починати зі своєї любимки. Ось така вона в мене велика. Можете навіть бачити, в камеру практично не влазить. Це у нас є тігріна. Ось така красотка. Звичайно, покупати би здалося, я не спорю, але, але руки не дійшли. Вибачайте, тому будемо так, як є. А, чудесний, чудесний сорт. Дійсно, направду чудесний сорт, тому що не примхлива. Дивіться, скільки по стволиках у неї листів. Я не можу камеру вам підняти, але листи, ну, шикарні. Просто шикарнющі листи, і вона дуже добре росте. Тобто вона не сохне. Якщо ви вчасно там не долили, не, не вчасно не полили, так, вона не висихає, вона просто себе чудесно-чудесно показує. Ось вона у мене стоїть, і знаєте, за цей цілий рік приблизно, напевно, трошки більше, вона мені всього-навсього скинула старі листи два. А, я кажу, що якщо скидує алоказія листи, так, це признак того, що потрібно щось міняти, тому що просто так алоказія листи не, не скидає. Але якщо все добре, все нормально, або ж навіть вона до вас приїхала і від стресу скинула, це може бути, це все може бути сто відсотків. А, або ж навіть якщо заливаєте, вона може скидати. Тому я завжди кажу, дивіться в корні. У мене тут чудесні корні, просто настільки чудесні, такі, я не буду говорити, будемо пересаджувати і самі все побачите. Е, в скорому майбутньому, так, ну, плюс-мінус два-три тижні, я хочу її пересадити. Е, ну, не тільки її, так, в мене там зібралась деяка група ароїдних, так як ґрунт в них практично одинаковий, будемо пересаджувати її. Ось така красотка, просто-просто шикарна куколка. Забрала алоказію тігріну і зразу дивіться, яке місце появилось, так? Наступна, перепрошую, наступна алоказія, це у нас є алоказія Pink Dragon. Дивіться, приїжджала вона мені теж в маленькому розмірі. Є луковичка, цибулька, так, посадковий матеріал, але теж треба буде пересаджувати і тоді, і тоді будемо саджати її луковички. Ось такі в неї листи.
Вибачаюся за технічні неполадки. В мене дифенбахія впала, я думаю, ви самі все бачили. А, так, закінчили ми на Pink Dragon. Ось Pink Dragon, дивіться, який в неї шикарний-шикарний лист новий. Домашній, домашній лист, просто шикарніший. І він великий. Порівняно з моєю рукою, навіть не буду показувати, дивіться. Ну, він просто масштабний, гігантський, ну шикарний лист, шикарнющий. Наступну красуньку вам покажу одну, напевно, з моїх любимок. Так, це у нас є ніндзя, алоказія ніндзя, тобто, ай, дивіться, яка вона класна. Старий лист, бачите, відмирає, я його не чіпаю, має ще сили, тому і не відриваю. Я знаю, що дивиться некрасиво, але для мене добре би рослинці було добре, так? Дивіться. Ніндзя. Сорт похожий з Black Velvet, але Black Velvet, ось ці жилочки, вони більш такі непомітні. Ось тут такі більш виражені жилочки, так вона показує свої жилочки. Ось така вона в мене вже красотка. І навіть випустила дітку в своєму ж ґрунті. Красотулька. Алоказія Hello Beauty. Знаю, що хтось називає її каладіум, але ні. Це алоказія, по-моєму, вже навіть і доведено, що це алоказія, так? Ось така красотка. Новий лист відкриває. Шикарна рослина, просто шикарнюща. Цікава досить, знаєте, така досить-досить цікавенька. Така, як, ну, трішки щось і похоже на каладіум жаба в блендері. Ну, щось трішки воно і є, але все рівно це не, ну, не то. Зовсім не то. Але дуже любиться мені цей сорт, настільки любиться, що це, ну, не знаю, як вам, а я дуже його люблю. Я його зразу тут і відкупила. Як в мене мій пропав, я їй казала, що я його саме перше хочу відкупити. І ось він вже в мене. Брала маленькою теж діткою. Ось такі ми вже виросли. Я, по-моєму, відео теж знімала. Нові листочки. Дивіться, нові листочки прив'яли, тому що я його не полила. Зараз полию. І все чудово відійде. Ніколи не переживайте тим, що алоказії не відходять. Відходять. Повірте мені, відходять. Це вже провірено особисто.
Наступна алоказія Purple. Я забула. Дійсно забула, не нагадаю собі. Ось така красотка. Якщо вам потрібна назва, ну, так категорично за назвою, так напишіть, я на якій хвилині, і я вам напишу. Purple точно знаю, а що далі не пам'ятаю. Чому Purple? Тому що ось в неї ззаду задня сторона, вона така, бачите, бордова. Тому і Purple. Purple Veins, чи як, якось так. Ось така красотка. Зігнута, тягнеться до світла практично. Але я думаю, що це відомо, всі алоказії хочуть багато, багацько світла, дуже багацько. Тому, хто не має світла, не раджу я вам ті рослини заводити, тому що вони просто можуть зачахнути. І, до речі, багато хто говорить, алоказії такі важкі, ні, алоказії легкі в догляді, просто ось єдине це те, що їм потрібно дуже багато світла. Наступна алоказія, дітка, так, це у нас є Саріан. Ось така красень. Просто шикарнюща алоказія. Я люблю ось ці алоказії з такою, з таким стволиком, так. Ну, настільки люблю їх, але розкидана вона в різні сторони в мене. Дуже сильно люблю. Я мрію взагалі їх всю колекцію зібрати. Вона в мене теж посаджена в мох з сфагнумом, теж приїжджала недавно лишень. Але дуже добре, тому що теж дивилась, корінчики у нас вже є, тому можете нас привітати. Ось така красотка. Вона чимось навіть і похожа на Мішкольцину, Мішольцина, так, але Мішольцина бархатна, а ось ця глянцева. Наступно покажу вам гібрид алоказії Тіні Денсер. Ну, це алоказія, так, дивіться, які класні, класні листи. Ну, блін, ну вони такі, знаєте, так якби йде, йде стволик і на стволику хвостики. Просто-просто шикарна алоказія, шикарна, не примхлива, не вредна. А росте дуже добре, дуже добре. Направду дуже добре, навіть мені здається, що листа ні одного не скинула, відколи приїхала. Мені здається, я не пам'ятаю, але можу помилятись. Але якщо я відео виставляла, а я відео виставляла, можете подивитись. І мені здається, що ні, не скинула. Нові листи випускає, ось вони. Ростемо, все чудесно. Знаєте, що хочу лише провірити, чи вона клубнева, ну, розмножується клубеньками, так, чи вона Чи вона корнева? Ось що мене саме більше цікавить. Але я думаю, що це не, не, не настільки важливо, головне, щоб не пропадала. А так, то все чудово. Просто якщо вона клубнева або корнева, там є деякі нюанси, але це, якщо вам потрібно буде, розкажу в окремих відео. Ось і Black Velvet. Я їй давала процвісти, але я не забираю цвітонос, так як я схрестила. Що з цього вийде, чи вийде мені зібрати насіння, не знаю, будемо бачити. Ось дивіться, Ніндзя і Black Velvet. Ніндзя вже туди далі запхала, тому не покажу вам ближче. Але я думаю, суть ви зрозуміли. Ось сама Вони практично тим і відрізняються, що вони суто жилочками, решту ні. Решту майже, майже, майже одинаково. Наступна алоказія Silver Dragon. Любить мені та алоказія, настільки любить, настільки вона класна, настільки якась така, знаєте, ну, цікава досить рослинка. У мене чоловік каже, що це ось ці рослини, вони пластмасові, тому що дійсно, якщо трогати, таке враження, якби це була пластмаса. Але настільки вони цікаві, настільки чудесні, просто наблюдати за їхнім ростом, ну, це просто щось із чимось. Все дуже добре, все дуже шикарно, нові листи вона видає. Ну, просто розумничка, я не можу за неї нічого поганого сказати. А, дуже хотіла її давно в колекцію, але якось, знаєте, так само щось інше, щось інше, а то пізніше, вона недорога і пізніше, а тепер ні. Життя, як кажеться, навчило цінувати, тому я вже її маю. <laughs> Вже що хочеться, якщо є можливість, те і беремо. Ось такі красотулечки. І наступна, завершаючи на сьогодні, так, алоказія Жаклін. Ось така красо... красоточка, ну просто дивіться, який в неї лист. Ну, настільки класна алоказія, я вам навіть не можу словами передати, настільки і теж стволик мій любимий, полосатий. А тепер колекціонери не стоять на місці, так, вивели варієгатну Жаклін, ну, але мені до неї далеко, напевно. В мріях десь там вона в мене є, але, на жаль, в Україні ще її поки нема. Але я її знайшла, так? Я знайшла, хто її має. Але на Україну, на жаль, вони не відправляють, тому чекаємо.
Чекаємо, можливо, та й буде. Дякую за увагу. Я би хотіла дуже, аби ви мені напишіть, чи є у вас алоказії, чи любите ви їх, чи справляєтесь ви з ними, так, чи е, які сорта маєте, які би ще хотіли докупити, чи є якісь такі омріяні сорта, які теж не знаєте, чи будете мати в змозі купляти, чи немає. Пишіть коментарі. До нових зустрічей. Я з вами прощаюсь. Всім па-па!